Е, Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Книжкова хатинка. І в цьому відео я хочу вам розповісти про книгу «Шість багряних журавлів». Оця книга. І якщо конкретно, я настільки підготувалася до цього відео, що я навіть в зошитку, в зошитку, ось бачите, записала, що про цю книгу я повинна не забути розказати, щоб <laughs> роблю свій контент якіснішим. Да, ось тут строго все по зошитку буду читати. Ні, не буду. Тому що спочатку, спочатку я хочу оцінити візуал цієї книги. В минулому відео я вже вам розповідала, що українські видавництва роблять реально кайфові книжуленьки. Але, ну, ви тільки подивіться, це, це супер обкладинка. І вона реально супер. Ось, тому що зараз ми знімаємо її. І ось, дивіться. Я вважаю, це кайф. Не розумію людей, які це викидають. Ну, типу, окей, мені також незручно читати з цією штукою на книзі, але я її просто знімаю, ставлю на поличку і, типу, знаєте, навіть книгу не діставала, типу, виглядає. Ось. А цей зріз, ну, кайф, ну, ну просто полюбуйтеся. І це не лімітована версія, не подарункова версія. Ну, це просто книга від українського видавництва ер ем. Виглядає кайф. Сподіваюсь, друга частина буде також кайфова, щоб я могла постити з нею фоточки в Інстаграм. Да. А, ця книга від авторки Елізабет Лін. А, Шість багряних журавлів. Ось. Вона зробить... Зараз зберемо зошиток і читаємо по зошитку. А, ні, вона... А, ця книга, вона, ця книга є ретейлінгом на казку «Дикі лебеді». Ну, тобто, якщо ви читали цю казку, я не читала взагалі від слова зовсім, я <laughs> нуль, я навіть мультиків, не, чи що там мультик, фільм, все одно, що то було, не дивилася. <clears throat> Ось. Тому для мене це було е, повністю нове. А дівчинка, ну я цю книгу обсуждала в книжковому клубі, тому там, можливо, будуть думки інших дівчаток. Ось. І одна дівчинка сказала, яка читала «Дикі лебеді», вона така, типу, все там співпадає, тільки кінцівка ось, все йде прямо, і кінцівка вирішила зробити поворот на сто вісімдесят градусів. Не на триста шістдесят, тому що триста шістдесят це отак, а на сто вісімдесят це отак. І, і все, і все пішло в якусь невідомому напрямку. Але дівчинка сказала, що їй сподобався цей сюжетний поворот. Для мене це не було сюжетним поворотом, бо для мене це була цілісна історія. Я не знала, що там буде далі. Ось, але у всіх книг є мінуси.
У цієї також. Може, треба якось так тримати. Хто знає, як довго буде це тримати, так. Так от. Е, у цієї книги є мінуси і плюси. Я почну з мінусів, щоб потім ви забули про них, коли я буду казати плюси. І перший мінус — це, ну, що пропрацьовані всі персонажі, окрім потрібних нам, потрібних нам персонажів. Як це сказати? У нас є сестра і в нас є шість братів. Ось вони повинні бути головними, бо їх всіх сімірих прокляли. Вона не може розмовляти, вони стали лебедями, ну, в даному випадку журавлями. Ось, і, напевно, вони повинні були бути найпропрацьованішими, тому що вони взагалі-то, ну, головні герої. Ось. Авторка прописала всіх, вона прописала злодійку, вона прописала імператора, вона прописала імператрицю, вона прописала всіх, окрім цих сімох людей. Вона впихнула туди дракона і прописала цього дракона. Вона чо, та, нареченого головної героїні впихнула, і наречений головної героїні прописаний. Сестра нареченого прописана. Злодійка монашка якась теж прописана. О, монашка. Sorry, ми в Азії, тому це буде жриця. А, злодійка жриця також прописана. Та всі, всі сім, всі взагалі не прописані. А, я не пам'ятаю жодного з братів. Я пам'ятаю, що наймладший. Е, імена в мене і без того випадає з голови. То тут взагалі не пам'ятаю нікого. Ось. Е, наймолодший, хоч якось прописано, ну, типу, молодший брат і молодша єдина сестра, типу, найближчі, там у них якась комунікашка є. Е, і я пам'ятаю, що там був ще якийсь злий брат, ну, токсик. Е, да, то він повинен бути розумний, гарний, добрий, ну, все за списком, але щось якось жодного <laughs> не пам'ятаю. Жодного... Тільки два, можливо, виділились, а інші ні. Ну, інші для мене всі така сіра маса. Ось. А героїня, в неї якесь довге ім'я, а всі її називають Шіорі, тому чому мені називати її Шіорі? Ось, я пам'ятаю, що головну героїню звуть Шіорі, її нареченого звуть Такай, і на цьому, в принципі, можемо закінчити. Ось, ем, я поставлю тут десь дисклеймер, що тут зі спойлерами я розповідаю, бо я манала. Е, <clears throat> це ж треба фільтрувати, що, типу, це може бути спойлер, цього, ну, коротше, я зі спойлерами кажу. Ось, е, мачуха помре. І вона виявиться не злодійкою, вона виявиться хорошою людинкою, яка просто хотіла захистити своїх этих, е, дітей. Ось. Ну, такий, ну, трошку спойлер, але, ну, я, я поставлю дисклеймер, що буде спойлери. Е, вона помре, і я на цьому моменті дуже плакала. Дуже. Ось. Е, окей, я трошки <laughs> відійшла.
Ось. Ще із плюсів, що казкова атмосфера. Просто атмосфера кайф. Ти читаєш і такий: о боже, я в Азії. Я була ось цим от листочком, який летів тут поруч, я знаю цю історію. Ось. Е- ну, легко читається. Ну, в О Р М взагалі дуже такі великі тексти, великі від... про відділ між ними. Картинок немає. Ну, все поганенько якось. Але з такою обкладинкою відсутність картинок я можу прочитати, <laughs> прочитати, пробачити. Ось. Але, да, це був плюс, я забула мінус. Я забула, що я вам диктувала, <laughs> тому все одно. Ось, але найвеличезніший мінус — це була дірка в логіці. Мені треба тепер її десь знайти. Ось, але не хвилюйтесь зараз. Зараз все буде. Зараз я знайду дірку в логіці. А, а поки я її намагаюся шукати, я вам про неї розповім. Коротше, в неї було ж прокляття, що вона помре. Ну, як вона? Її брати помруть, коли, якщо вона скаже хоч слово. Ну, типу, одне слово, мінус один брат. І того в неї було шість слов, і вона, і вона перегубить всіх своїх братів. А це прокляття діяло, допоки... Е... Фак. А це прокляття діяло, допоки вона не е, скине в себе з голови цю е, шляпку. Шляпку. Е, миску. У неї на голові була миска, і допоки в неї на голові ця миска, всі помирають. Ну, вона не може говорити, її брати стали журавлями. Ось. О! Одне слово, один брат, друге, два слова, два брати, ну і ми поїхали. Ось. І зараз читаю. А навколо мене заревіло полум'я, заступаючи все. «Такане!» – закричала я, «стережися!» Запам'ятала, вона сказала, да? Два слова. «Такане, стережися», два слова. Пальчиком ось так робимо, два слова. А, подив, який промайнув його обличчям, було останнім, що побачила, перш ніж миска на голові розлетілася. Тобто вона спочатку сказала два слова, а потім вже миска на голові розлетілася. Тепер питання, яке, скоріш за все, з'явилося у вас всіх. Як сильно вона буде ридати, коли її брати помруть? Два. Ніхто не помер. Ніхто! Ну, вона, вона сказала два слова. Миска на голові розбилась аж після того, як вона сказала два слова. І все. Ну, повинно було бути мінус два брати. Але, можливо, ви зараз подумали, що а, ці прокляття, напевно, якась брехня, да?
А, але ні, ці прокляття, вони не брехня. А, тому що головна героїня напряму питає свою мачуху, типу, а, а вони би справді померли, якби я заговорила, зда- здивовано запитала я. Так, перлина не обманює. А, ну, тобто, у неї повинно було мінуснутись два брати. Але ніхто не мінуснувся, бо це казка, серйозно. Сонечка, у нас тут діра в сюжеті. Ну, окей, ладно, вона не така вже діра, просто... Я не розумію, як це сталося, і мені треба пояснення. Бо, якщо чесно, того пояснення, яке мені дали дівчатка на книжковому клубі, мені недостатньо. Мені треба, щоб мені авторка ось все подетально пояснила. Бо я, я взагалі-то дитина, понятно? Мені може бути щось незрозуміло. І ось це мені якраз було незрозуміло. Мені треба знати, окей, у тебе шість братів, і ти жодного з них не прописала. Ну, мінуснеш двох, тебе залишиться чотири. Тобі на двох персонажів менше прописувати. І це було б круто. Ага, ні, вони живі, на жаль. А, а мачуха ні, мачуха померла. Хоча вона була хоч якось прописана. А ще прикол цієї книжки в тому, що у них у неї є перша частина, ось це, є друга частина, яку зараз Р М перекладають, а є ще предісторія про цю, про цю мачуху. І всі і зазвичай автори як пишуть? Основну серію, потім розумію, що захайпять, і пишуть ще про якихось персонажів віддільної книжки. Але ця авторка написала спочатку про мачуху, а вже потім е, про ну, основну книжку. Я така, типу, кайф. Але, на жаль, будуть перекладати перша книга, друга книга, а вже потім передісторія мачухи. Тому не сильно буде кайфово. Да. Е, <laughs> на цьому, в принципі, все. Цій книзі я поставила десять з десяти, п'ять з п'яти. Я просто в року, у мене десятибальна система оцінювання в цьому. В Months в мене п'ятибальна система оцінювання. І в Goodreads то також п'ятибальна система оцінювання. Тому п'ять з п'яти, десять з десяти. Все круто, дякую, мені сподобалось. Всім до побачення, гарного дня, гарного вечора. Дуже рекомендую прочитати. Вона зайняла мене всього два дні. А мені взагалі-то п'ятнадцять, тому я думаю, що у вас вона займе день десь, можливо, два. <laughs> А, тому всім до побачення, всім пока, муа-муа-муа, удачки!